Несприятливі погодні умови, а саме посуха, дещо знизили цього року показник врожайності цукрових буряків. Проте на результат суттєво це не вплинуло, стверджують спеціалісти агропромислового комплексу краю. Кажуть, солодкого продукту вироблено більше, ніж торік, за рахунок підвищення цукристості сировини на два відсотки.
Ми сьогодні маємо більше як сто сімдесят тисяч тонн вироблено цукру, і робота цукрових заводів продовжується. Такі заводи, як Наркевицький, Теофіпольський, Шепетівський, Красилівський, ще будуть мати роботу десять-п'ятнадцять днів. Зрозуміло, це дасть змогу ще додатково виробити десь в межах п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч тонн цукру.
Цього року в області планують виробити до ста дев'яноста п'яти тисяч тонн цукру. Для внутрішніх потреб вкрай необхідно трохи менше ста тисяч. Тож левову частку виробленого солодкого продукту аграрії продаватимуть за межі регіону і країни. Наступного року, за планами, обсяги цукрового виробництва мають зрости. Насамперед за рахунок розширення посівних площ приблизно на шість тисяч гектарів. Щоправда, поки що це лише прогнози, адже погода вносить власні корективи у будь-які плани сільгоспвиробників.
Хоч глибока оранка проведена, але враховуючи ту посуху, яка є станом на сьогодні, ще не всі господарства провели вирівнювання. А в нас вже досвід в цукровій галузі вирощування цукрових буряків є такий, що на дев'яносто відсотків ми проводимо внесення мінеральних добрив і вирівнюємо площі з осени для того, щоб своєчасно вступити в посів і зберегти саме основне вологу весною.
Отже, якщо погода сприятиме, наступного року під солодкі корені аграрії області планують виділити до шістдесяти трьох тисяч гектарів ріллі. Наразі цукрові буряки, незважаючи на їх високозатратність, вирощувати вигідно. Цукор у середньому продають за сім гривень кілограм. І це, кажуть фахівці, влаштовує всіх – і аграріїв, і цукроварів, і споживачів. А.Чешук, Олександр Галян, Подільська панорама.